Перейдемо ми з вами до уроку номер 2, і тут ми детально з вами проговоримо про найпоширеніші міфи у виникненні акне. А також у кожному слайді ви будете бачити ресурси та дослідження, звідки ми цю інформацію з вами взяли. Перша найпоширеніша причина, яка зустрічається в практиці, це гастроентерологічні проблеми. І чому взагалі виник цей міф? І дуже часто навіть дівчата відмічають, що на фоні лікування гастроентерологічної чи гінекологічної проблеми у нас є позитивні зміни на шкірі. На лікарській практиці є цілий ряд захворювань, яким притаманне однакове лікування. Тому, наприклад, якщо ви пролікувавши гастроентерологічне захворювання антибактеріальними препаратами, ми бачимо певний позитивний вплив на шкіру. Але, на жаль, ми не працюємо на кожну ланку патогенезу акне, і цей результат буде дуже короткотривалий. А при наступних повторюваннях вживання антибіотиків у нас результату на шкірі буде все менше і менше. Тому я не рекомендую використовувати даний метод у лікуванні. А відштовхуючись від доказової медицини, ми можемо використовувати дуже в крайніх методах, якщо в нас є протипокази до інакших методів лікування, або якщо місцева терапія нам не дає абсолютно ніяких позитивних результатів. Але й тут йде як момент виключення. Як я вже говорила, що антибіотик працює лише на одну ланку патогенезу акне, і він лише працює на пропіонібактерія з акне. Всі остальні ланки він не зачіпає. Відповідно, відштовхуючись від досліджень, ми можемо зробити наступний висновок, що саме наявність надлишкового шкірного сала може провокувати збільшення кількості кліща демодекса, а не навпаки. Тому займатися прицільним його пошуком, робити ці безглузді аналізи, враховувати колонізацію даного кліща буде абсолютно безглуздим аналізом. Причина номер 2 – це кліщ демодекс. Напевно, що немає пацієнта з акне, який не робив в своєму анамнезі, в своїй історії даний аналіз. Отож, кліщ демодекс фолікульорум – це є умовно патогенна флора. Він міститься в кожного на шкірі. Так, він може збільшуватися, якщо у пацієнта є надлишок шкірного себіума, тобто якщо у пацієнтів є схильність до акне. Але це не означає те, що першочергово нам потрібно лікувати сам демодекс. В основному нам треба дати акцент на лікування саме акне. І тоді в результаті цього кліщ демодекс не буде мати умовної цієї флори, де він зможе себе розвивати. Третя причина – це гормональні зміни. Естрогени зменшують кількість висипань, тестостерон їх збільшує. Тому ми можемо бачити, що в різний менструальний цикл шкіра, яка схильна до акне, вона виглядає доволі по-різному. Проте далеко не завжди андрогени можуть визначати і бути як основною причиною появи акне. Було проведено дуже цікаве дослідження, де пацієнтам призначали гормональну терапію тестостероном. І через рік з вибіркою пацієнтів ми зробили висновок те, що не у всіх пацієнтів розвинулося акне. Тобто, що це не головна причина розвитку, і ми не можемо давати весь акцент лише на самі гормональні чинники.
Четверта причина – це стрес. І психологічний стрес може дійсно погіршувати ситуацію з акне. Саме кортизол впливає на збільшення активності сальної залози, в результаті чого утворюються нові висипання. За даними дослідженнями, де брали участь пацієнти з легким та середньою стадією акне, ми дійсно відзначали, що на фоні психологічного стресу акне переходило в більш важчу історію, тобто висипань збільшувались. Тому, якщо вас турбує в житті надмірна кількість стресу, рекомендую все ж таки звернутися до суміжних спеціалістів, щоб забрати цей чинник, забрати цю причину і не впливати на шкіру. Існує обмежений ряд діагнозів, де акне нас виступає як симптом, а не як основне захворювання. Насправді цих проблем дуже мало, і це є лише три захворювання. Детально про кожну з них ми з вами поговоримо. Перше захворювання – це синдром Сафо, де акне себе проявляє як симптом, а не основне захворювання. Але при даних захворюваннях першочергово у вас будуть скарги на інакші органи. При синдрому Сафо у вас буде біль, чутливість у суглобах. І це буде першочерговим зверненням до лікаря. Акне і шкірні прояви вже будуть приходити через певний період часу, це приблизно через рік. Друге захворювання – це синдром полікістозних яєчників. Дане захворювання, в принципі, в практиці зустрічається доволі частіше. І аналогічно тут будуть вас турбувати ще інакші симптоми. При даному синдромі це буде гірсутизм, це буде андрогенетична алопеція, це буде гіпергідроз. Тобто безпосередньо на прийомі у лікаря-гінеколога вам буде виставлений цей діагноз. І як симптом може турбувати акне. Третє захворювання – це вроджена гіперплазія наднирників. І аналогічна ситуація, це буде виставлено діагноз, по-перше, при народженні, а по-друге, вже саме суміжним спеціалістом. І акне тут буде турбувати також як симптом, а не як основне захворювання. І тут ви можете, в принципі, побачити, які будуть симптоми саме при вродженій гіперплазії наднирників. Доки існуватимуть всі ці міфи лікування акне, допоки будуть шукати причину всередині, чи шукати кліща демодекса та рахувати кількість його, будуть приходити все частіше і частіше наступні повідомлення, де втрачали неабиякий величезний період часу, щоб прийти до доказової схеми лікування. Від чого насправді виникає акне і патогенез виникнення акне, дивіться вже в наступному відео.